У Харкові одна з ракет поцілила в газопровід. Загалом там чотири влучання внаслідок ракетної атаки. За попередніми даними, осколкові поранення отримали діти. Постраждала також одна жінка, повідомляє начальник слідчого управління поліції в Харківській області Сергій Болвінов. Внаслідок ранкового обстрілу повністю зруйнований один під'їзд багатоквартирного будинку. Зараз рятівники намагаються розібрати завали, щоб знайти людей. Також в одній з найбільш постраждалих частин Київського району немає світла, частково води, пошкоджені житлові будинки у приватному секторі. В іншому районі зруйнована санаторна школа для хворих дітей. На місцях влучань працюють усі служби. Крім того, двоє людей поранені у Балаклії внаслідок попереднього ракетного обстрілу Харківщини. Окупанти атакували о четвертій ранку. По Харкову та Балаклії окупанти випустили чотири зенітних ракети С триста, повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Пошкоджені об'єкт цивільної інфраструктури, багатоквартирний житловий будинок та приватні будинки. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місцях працюють усі екстрені служби. У Києві внаслідок ракетної атаки один поранений. Його ушпиталили. Як повідомили у міській військовій адміністрації, у Святошинському районі загорілися автівки поруч з дитячим садочком. За даними мера Віталія Кличка, у Солом'янському районі у багатоквартирному будинку повибивало шибки. Саме з цього району госпіталізували одного постраждалого. Зайнялося в кількох квартирах житлового будинку. Інформації про постраждалих там поки що немає. У Печерському районі влучання в нежитлову будівлю. Там гасять пожежу. шістдесят вісім бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Ворог не полишає спробу оточити Авдіївку. Більше про ситуацію дізнаємося у речника Генерального штабу Андрія Ковальова. Він з нами наживо. Пане Андрію, слава Україні! Тож, яка ситуація нині на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили десять атак ворога в районах Степового, Авдіївки та ще сім атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили двадцять одну атаку. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області.
Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут один безуспішний штурм позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили чотири атаки ворога в районах населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі Тернів Донецької області та ще п'ять атак в районах Макіївки, Білогорівки, Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили сім атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вранці російські окупанти завдали чергового ракетного удару чотирма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста по цивільній інфраструктурі міста Харків та Балаклія Харківської області. Лілія.
А яку оновлену інформацію маєте про втрати в лавах окупантів?
Лілія, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України уразили одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, артилерійський засіб, радіолокаційну станцію російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали дев'ятсот шістдесят російських окупантів, двадцять два танки, п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят одна артилерійська система, дві реактивні системи залпового вогню, одна крилата ракета, шістдесят п'ять автомобілів та дванадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов.